Що насправді носять редактори журналу «Жіноче здоров'я» у своїх робочих сумках. Ідеальна робоча сумка, що насправді потрібно стильному та продуктивному професіоналу. Сучасний ритм життя диктує свої правила. Ми постійно в русі, перемикаємося між завданнями, зустрічами і особистими справами. І в цій круговерті надійний супутник – це не просто сумка, а скоріше мобільний штаб, що вміщає все необхідне для підтримки продуктивності і гарного самопочуття. Але як зрозуміти, що саме має бути в цій сумці? І як організувати простір, щоб все було під рукою? Я, як людина, яка багато років провів у сфері консалтингу і постійно переміщається між проектами, прекрасно розумію цінність добре організованої робочої сумки. У минулому я перепробував безліч варіантів, від величезних шоперів до компактних портфелів, і можу з упевненістю сказати, що ідеальна сумка – це не про розмір, а про функціональність і продуманість. Чому важливо правильно організувати робочу сумку? Перш ніж говорити про вміст, давайте розберемося, чому взагалі варто приділяти увагу організації робочої сумки. Це не просто питання естетики, хоча це важливо. Йдеться про економію часу. Уявіть, скільки часу ви витрачаєте на пошуки потрібного документа, ручки або зарядки в переповненій сумці. Правильна організація дозволяє миттєво знаходити все необхідне. Зниження стресу. Безлад у сумці – це відображення безладу в голові. Коли все на своїх місцях, ви відчуваєте себе більш зібраним і спокійним. Підвищення продуктивності, швидкий доступ до необхідних інструментів і аксесуарів допомагає вам залишатися зосередженим на завданнях і працювати більш ефективно. Турбота про здоров'я, зручна і правильно організована сумка не буде тиснути на плече і не викличе дискомфорту, що особливо важливо для тих, хто багато ходить пішки. Базовий набір, що повинно бути в кожній робочій сумці. Отже, що ж має бути в ідеальній робочій сумці? Я пропоную розділити вміст на кілька категорій. 1. Робота та продуктивність. Блокнот і ручка. Так, цифрові інструменти – це чудово, але іноді потрібно просто швидко записати ідею або зробити замітку від руки. Я віддаю перевагу невеликому блокноту формату А6, який завжди поміщається в кишені. Зарядний пристрій для телефону і пауербанк – це абсолютна необхідність в сучасному світі. Пауербанк – ваш найкращий друг у ситуаціях, коли немає доступу до розетки. Ноутбук або планшет, залежно від вашої роботи, вам може знадобитися ноутбук або планшет. Якщо ви працюєте в офісі, можливо, вам буде достатньо планшета для заміток і читання документів. Навушники – не тільки для музики.
Навушники з шумозаглушенням – незамінний інструмент для концентрації в галасливій обстановці. Органайзер для кабелів, кабелі, зарядки, адаптери – все це може перетворитися в хаотичний клубок. Органайзер допоможе тримати все в порядку. Флешка для зберігання важливих документів і резервних копій. 2. Здоров'я і благополуччя. Вода, гідратація – ключ до гарного самопочуття і продуктивності. Я завжди ношу з собою пляшку води, яку поповнюю протягом дня. Здорові перекуси, фрукти, горіхи, батончики – все, що допоможе вам залишатися ситим і енергійним протягом дня. Бальзам для губ, сухе повітря в офісі та транспорті може призвести до сухості та потріскування губ. Дезінфікуючий засіб для рук, особливо важливо в періоди підвищеної захворюваності. Маска для обличчя, як і раніше актуальна в громадських місцях. Знеболюючий, про всяк випадок, якщо раптом заболить голова. 3. Особисті речі. Ключ від будинку, офісу, машини. Гаманець з грошима, картами, документами. Візитні картки для обміну контактами. Зонтик, раптом піде дощ. Ліки, якщо ви приймаєте будь-які ліки, не забудьте взяти їх із собою. Невеликий рушник або серветки знадобляться в самих різних ситуаціях. Поради щодо організації робочої сумки, як уникнути хаосу. Тепер, коли ми розібралися з вмістом, давайте поговоримо про те, як організувати простір сумки. Ось кілька порад, які допоможуть вам уникнути хаосу. Використовуйте органайзери. Органайзери – це ваш найкращий друг у боротьбі з безладом. Вони допоможуть вам розділити вміст сумки за категоріями і швидко знаходити потрібні речі. Я використовую кілька невеликих органайзерів для косметики, кабелів, документів та інших дрібниць. Згортайте одяг, якщо ви носите з собою сорочку або светр, згорніть його рулоном, щоб він займав менше місця. Використовуйте вакуумні пакети, якщо ви носите з собою багато одягу, використовуйте вакуумні пакети, щоб стиснути його. Регулярно переглядайте вміст сумки, раз на тиждень або раз на місяць переглядайте вміст сумки і позбавляйтеся від непотрібних речей. Очищайте сумку, не забувайте регулярно очищати сумку від пилу і бруду. Мій особистий досвід, що я завжди ношу з собою. Як людина, яка багато років проводила в консалтингу, я навчився цінувати кожен сантиметр простору в сумці. Я завжди ношу з собою невеликий блокнот і ручку для швидких нотаток та ідей. Пауербанк, щоб не залишитися без зв'язку. Навушники з шумозаглушенням для концентрації в галасливій обстановці.
Воду і здоровий перекус для підтримки енергії. Органайзер для кабелів, щоб не витрачати час на пошуки потрібної зарядки. Візитні картки для обміну контактами. Висновок: інвестуйте в зручність та продуктивність. Ідеальна робоча сумка – це не просто аксесуар, а інвестиція в зручність і продуктивність. Правильно організована сумка допоможе вам економити час, знижувати стрес і підвищувати ефективність роботи. Подумайте про свої потреби та виберіть сумку, яка відповідає вашому стилю життя. І не забудьте про правильну організацію простору, це ключ до успіху. Пам'ятайте, що ваша сумка повинна бути вашим союзником, а не джерелом стресу.